Поліцейський вигнав пенсіонерку з черги, бо старі не вміють користуватись терміналом. У вас немає смартфона? Ні, я... я маю готівку. А квиток через Дія? Я не знаю, що це. Тоді виходьте, ви блокуєте чергу. Вона стояла біля залізничної каси з готівкою, з пенсійним посвідченням і зі спробою зберегти гідність. Але хлопець у формі вперто тикав пальцем на вихід. У двадцять першому столітті або смартфон, або в дупу. І тоді хтось з черги зробив крок уперед. Ми показуємо правду, навіть коли її незручно чути. Підпишись, бо повага до старших не повинна зникати разом з готівкою. Наступний. Та швидше ж, бабо, тут не музей. Марія Семенівна ступила вперед до віконця каси. Її пальці трохи тремтіли, не від страху, а від сорому, який вже нависав десь за спиною. На Черкаси, будь ласка, казала вона тихо, подаючи купюри. А де ваш смартфон? Рявкнув молодий поліціянт, який регулював чергу. Смартфон? Я не маю. Я з готівкою, ще тихіше відповіла пенсіонерка. Він не слухав. Його тон був механічний, упевнений і в'їдливо зверхній. У нас електронна черга. Потрібно зареєструватись через застосунок. Ви блокуєте потік, пані. Виходьте з черги. Вдіж каса мовчала. Черга ще гучніше. То хай вже хтось їй покаже, як телефоном користуватись. Або додому йде. З паперовими грошима, пф, хтось засміявся, хтось цокнув язиком, а хтось просто відвернувся, бо не моя справа. Я можу просто купити квиток? Он готівка. Я завжди так. Поліцейський навіть не дивився на неї. Тепер уже розмовляв з молодим хлопцем позаду. Друже, проходь, ти ж по-людськи. Пенсіонерку просто виштовхали з черги. Не руками, ставленням, як зайвий об'єкт, як технічну помилку у цифровому потоці. Марія Семенівна сіла на лавку поруч, стисла пальцями посвідчення ветерана праці. Згадала, як колись будувала саме цю залізничну станцію. Клала плитку, робила перекуси для будівельників. А тепер я тут ніби зайва, бо в мене немає дії. Паряль поруч проходив хлопець в цивільному, побачив її, призупинився. Вам допомогти, бабусю? Вона подивилась на нього. В очах не сльози, а якась пружна втома. А ви знаєте, що коли старий, то вже не людина? Він усміхнувся, спокійно сів поруч. А ви знаєте, що я навчився користуватись дією тільки в армії, бо до того теж був паперовий, як мій тато і як мій командир. Щакого наступного ранку біля тієї ж каси вишикувалась нова черга, але цього разу без смартфонів, без ку ар-кодів, і в її центрі та сама бабуся, а поруч з нею той хлопець, а ще за хвилину ще один в камуфляжі.
Бо, виявляється, вона не одна і не така вже й застаріла, щоб захищати свою гідність. Хлопець, що сів поруч із Марією Семенівною, звався Данило. На вигляд двадцять шість двадцять сім років. Вже не зовсім юнак, але ще не обтесаний часом чоловік. «Ви не хвилюйтесь, я все влаштую», – сказав він і дістав з кишені смартфон. «Та не треба, навіщо? Мені вже, мені вже нічого не треба. Просто хотілося, щоб хоч раз без приниження». Вона не встигла договорити, як він вже розмовляв із касиркою. «Слухайте, тут жінка, ветеран праці. Чому вона не може купити квиток, як завжди? У нас внутрішній протокол. Без дії не реєструється код. Ми нічого не можемо зробити, вибачте». Після короткої паузи Данило просто повернувся до бабусі і сів на лавку знову. «Знаєте, бабусю, – сказав він, – мене колись так само принизили, не тут, у лікарні, бо не знав, як працює електронна черга. І тоді я собі пообіцяв, більше такого не допущу, не біля себе. Ви мені не чужа старенька, ви наша. І якщо вам тут не раді, значить, і мені тут нема чого стояти». Того ж дня він написав пост. Сьогодні бачив, як поліцейський вигнав бабусю з черги, бо в неї не було смартфона. Вона будувала цю станцію. Її руками клали плитку, якою він тепер ходить. Якщо в дві тисячі двадцять п'ятому ми не можемо продати квиток людині з готівкою, ми не країна майбутнього, ми просто втрачаємо обличчя. Він додав фото, на ньому спина бабусі і її рука, що стискає пенсійне посвідчення. Адже за дві години пост вже мав тисячі репостів. Його підхопили волонтери, потім ветерани, потім один великий канал, а потім зателефонували з телебачення. Ми хочемо зробити сюжет, можемо з вами зустрітись. Я не герой, герой та бабуся. Він повернувся на вокзал наступного ранку і вже біля входу побачив знайомі обличчя, сиві, зморені, але з гідністю в очах. Ми прийшли не як мітинг, просто щоб спитати. Ми теж не формат. А на той момент пост уже обговорювали в кількох редакціях і навіть на радіо, із сухим заголовком. Ветеранку вигнали з вокзалу через Дію. Але це був не просто технічний інцидент, це був сигнал. Боківа, поки бабуся сиділа вдома і не знала про жодні дописи. Вона просто поливала квіти і тихо бурмотіла: «Не плач, не плач, подумаєш, не пустили, зі мною ж таке, не вперше». Вона не знала, що через три дні її фото висітиме на кожній стрічці новин, і що саме вона стане символом того, що ніхто не має бути списаний за віком. «Бабусю, там ви, там телевізор!» Марія Семенівна сиділа на кухні з чашкою вівсяного киселю, як раптом почула крик онука з кімнати. «Дивіться, там ваше фото, ви в новинах». Вона не одразу зрозуміла, зняла окуляри, протерла, підійшла до екрана. І Дійсно, там була вона, сидить на лавці, тримає посвідчення, в очах все те, чого не передати словами. Мабуть, у Києві пенсіонерку вигнали з черги до каси, бо вона не мала смартфона. Але історія отримала несподіване продовження. Картинка змінилась, тепер показали хлопця в цивільному, що допомагав їй. Звісно, Марія його впізнала. Це ж, це ж той Данило. Сюжет крутили на кількох каналах. Телефони сусідів почали розриватися. До під'їзду почали приходити журналісти. Ви та сама бабуся з вокзалу? Можна з вами поговорити? О, вона не знала, як реагувати. Я ж, я нічого такого не зробила. Просто хотіла до Черкас, до подруги. А тепер ви голос тисяч пенсіонерів, сказав один із журналістів. Люди впізнають себе у вашій історії. А тим часом під станцією зібрались люди. Деякі з плакатами, інші з написами на куртках, а хтось просто стояв із готівкою в руках, ніби виклик. Один хлопець розписав паркан графіті «Готівка не ганьба». Поруч домалював жінку з хусткою і натрудженими руками. І це графіті стало новим аватаром у десятках профілів у Фейсбук. Поки поліція спочатку хотіла стерти напис, але цього разу їм завадили самі ветерани. Якщо ви зітрете це, ми прийдемо ще раз. І ще, і ще, поки не почуєте. Да тим часом хтось почав шукати контакти Марії Семенівни. Їй подзвонили з громадської організації. Ми хочемо зробити про вас документальний проект. Ви – символ епохи, що не здалась цифровій диктатурі. А в одному з інтерв'ю Данило сказав фразу, яка розлетілась цитатами: «В нас є цифрова країна, але немає цифрової поваги. А без поваги ніяка дія не допоможе». Вдома Марія знову сіла за стіл, вимкнула телевізор і просто мовчки глянула на вікно. Господи, я просто хотіла побачити Надю, а вийшло, що весь світ подивився на мене. І посміхнулась, вперше за довгий час, не гірко. «Давайте ще раз», – каже журналістка, націлюючи мікрофон. «Ви можете розповісти, як усе почалось?» Марія Семенівна хвилюється, сидить у чистій блузі з вишивкою, спеціально прасувала вранці. Перед нею оператор, журналістка і теплий світ прожектора. Та що там казати, я просто хотіла в Черкаси, подрузі пообіцяла. У неї серце не витримує після онука з фронту. Думала, здивую її, а замість квитка сором на весь вокзал.
Позже інтерв'ю вийшло в ефір в прайм-тайм. Наступного дня уже в TikTok з тисячами збережень. Бачили? Це та бабуся, вона говорить як наша. Без жалю, без істерики, але як ножем. Добре. Однак, поки громадськість підтримувала бабусю, у владних кабінетах починалися згладжування. На ранок вийшов коментар від представника поліції. Інцидент на вокзалі, прикре непорозуміння. Наш офіцер не виганяв жінку. Він лише намагався пояснити технічні вимоги. Журналіст уточнює, але на відео чутно, як він каже, або смартфон, або в дупу. Це не технічна вимога? Ну, можливо, його слова були вирвані з контексту. Мов цей фрагмент швидко розлетівся інтернетом. Люди почали публікувати інші історії про приниження в лікарнях, ЦНАПах, банках. Мою маму з онко не записали в реєстр, бо вона не має Gmail. Тата вигнали з автобуса, не міг активувати Q R-квиток. Бабусю змусили просити допомоги в чужих, бо вікно прийому тільки онлайн. У відповідь міністр інфраструктури виступив у новинах. Ми не проти цифровізації, але вона не має принижувати. Вже створено робочу групу, щоб врахувати потреби людей без смартфонів. Це вперше офіційно визнали, не всі можуть завантажити застосунок. А того ж дня на столичному вокзалі з'явились нові таблички. Для пасажирів без смартфонів звертайтесь до консультанта в залі очікування. Може, невелика перемога, але символічна. Данило, той самий хлопець, подивився на новину і усміхнувся. От і все. Одна бабуся, і система похитнулась. Йому написали з благодійного фонду. Ми хочемо познайомитися з нею. Маємо ідею для спільного проекту про гідність у старості. А тим часом до квартири Марії хтось подзвонив. Добрий день, ви мене, певно, не пам'ятаєте. Я той касир, з віконця. Він стояв із квітами, опущені очі, в долоні кілька жовтих тюльпанів. Мені соромно, я бачив усе, але мовчав. Ви заслужили вибачення, хоча б як людина, не як касир. Вона нічого не сказала, просто прийняла квіти і сказала тільки одне. Дякую, що не мовчите зараз. Ви точно не жартуєте? Запитала Марія Семенівна, тримаючи телефон двома руками. Я на форум виступати? Абсолютно серйозно, відповіла організаторка. Вас уже знають по всій країні. Ви стали символом людської гідності в старшому віці. Форум називається «Повага має вік». Ви найкраща, хто може його відкрити.
Марія Семенівна сиділа в залі з дерев'яною підлогою і мікрофоном у руках. Люди перед нею – пенсіонери, соцпрацівники, студенти, активісти. Хтось уже знає її історію, хтось побачив вперше. Я не знаю, як робити слайди, я не маю освіти психолога, але я маю одну історію про те, як старість перестала бути шанованою. І вона розповіла без істерики, без пафосу, просто як є. Після виступу люди підходили і дякували. Одна літня вчителька плакала і обіймала її. «Дякую вам. Я п'ять років мовчала після того, як мене з ганьбою вигнали зі школи. Ви дали мені голос». А, а на другий день місто вибухнуло. На стіні старого ЖЕКу, прямо навпроти вокзалу, з'явився мурал. Некричущий, спокійний, світлий, жінка з хусткою, посвідчення в руках, і в очах втомлена, але жива гідність. Поруч напис «Не смартфон робить людину, а пам'ять про неї». Мурал намалював молодий художник, вісімнадцятирічний студент-художник з Вінниці. У пості написав: «Це моя бабуся, але таких тисячі. Я хочу, щоб моє покоління бачило не лише тік-ток, а ще очі тих, хто нам усе збудував». А Марія спершу засоромилась. Навіщо це? Я ж не якась акторка, я не просила ніяких муралів. Але коли побачила, як люди зупиняються біля зображення, фотографуються, торкаються стіни, вона зрозуміла, це вже не про мене, це про всіх нас, про всіх, кого колись виштовхували з черги мовчки. Онук показав їй телефон. «Дивись, бабцю, ти стала шкільним завданням». В одному з ліцеїв вчителька задала дітям написати есе на тему «Що важливіше – прогрес чи повага?», і дала їм подивитися відео з її історією. Але це був лише початок, бо за тиждень її запросили до великого ефіру з чиновниками, експертами і навіть міністром цифрової трансформації. І вперше за довгий час вона запитала у себе, може, все це не просто випадковість, може, я маю право щось сказати вголос. І цього разу вона погодилась. Світло в студії било в очі. Марія Семенівна сиділа трохи збоку, в блузі, що їй подарувала подруга ще десять років тому. Поруч експерти, цифрові консультанти, представники Мінцифри, один старший офіцер, ще хтось із громадської ради. На екрані позаду заголовок «Чи готові ми до старості в цифрову епоху?».
Їх модераторка ввічливо, але жваво вела дискусію. У студії пан Артем Ярошенко, розробник застосунку «Є-пасажир». Пане Артеме, як ваша команда реагує на ситуацію з Марією Семенівною? Той поправив окуляри, посміхнувся по-менеджерськи. Ну дивіться, ми ж не можемо зупиняти прогрес через окремі винятки. Цифровізація – це неминуче, так живе весь світ. І бабуся, тобто пані Марія, стала жертвою не системи, а непоінформованості. І студія завмерла, а Марія просто нахилилась трохи вперед. Неголосно, спокійно, без злості. А скажіть, пане Артеме, ваша мама ще жива? Той здивовано кивнув. Уявіть, що вона стоїть в черзі, без смартфона, і їй кажуть: вийдіть, ви блокуєте чергу, вам місце вдома. Ви б це прийняли? Тиша. Глядачі в студії не зводили очей. Ярошенко завагався. Посмішка зникла. Хтось у залі тихо захлопав, за ним ще хтось іще. Оплески наростали, як хвиля. А цей момент потрапив у топ TikTok за вечір. Фраза «А ви б свою маму вигнали з черги» стала новим мемом, тільки не смішним, а болючим і точним. Її почали друкувати на футболках. Один ветеран замовив банер і вивісив на даху свого будинку. Після ефіру модераторка підійшла до Марії. Ви щойно зробили більше для людей похилого віку, ніж десятки круглих столів. Я нічого не зробила, я просто спитала. Бо якщо ви не бачите в старості людину, то цифровий ви чи ні, ви порожній. А тим часом на вокзалі, де все почалось, уже провели внутрішнє службове розслідування. Того самого поліцейського Артема Кірєєва відсторонили. Тимчасово, казали офіційно, до з'ясування обставин. Але він сам знав, відео, де він виштовхує бабусю з черги, вже не стерти. Сидячи в кабінеті, він переглядав відео вдруге, втретє, і вперше за кілька тижнів сказав уголос, що ж я накоїв через тон, через зверхність, вона ж могла бути моєю бабусею. І наступного дня він сів у електричку і поїхав туди, де вона жила. Бо деякі речі не вирішуються наказами зверху, деякі тільки очі в очі. Він довго не міг натиснути на дзвінок. Стояв під під'їздом, як школяр. У формі не прийшов, вдягнув щось просте, без значків і патчів. В руках дві сумки. В одній квіти, в іншій невеликий пакет з цукерками, чай і старенький радіоприймач. Радіо «Океан», те, як у його бабусі. Дак натиснув, почекав, тиша, і знову, а потім хриплий жіночий голос. Хто там? Артем. Мене звати Артем. Це я був тоді на вокзалі. Можна хвилину?
І двері відчинились повільно. Вона стояла у сірому халаті, без помади, без камери, без телевізора, очі прямі, руки схрещені, ті самі руки, що колись тягли мішки з цементом, а тепер ледве тримали чашку. «Я не хочу виправдань», – сказала вона одразу. «Я не журналістка і не сповідниця, але я вас вислухаю». Він мовчки простягнув сумку з радіо. «У моєї бабусі таке було. Я думав, може, вам буде приємно». Вона прийняла, поклала на стіл. Я не думав тоді, просто хотів порядок, щоб не було затримки. І говорив словами, які чув від інших, без душі, без пауз. «Ви не зупинились, коли я просила», – сказала вона. Не слухали, не бачили. Чаго пауза, затягнута, гірка, а потім вона встала, принесла дві чашки, налила чаю. «Ви хочете, щоб я вас пробачила? Якщо зможете, але я не заради цього прийшов». І вона подивилась прямо. Я не пробачаю легко, бо це не моє завдання – вчити дорослих людяності. Але я слухаю, бо хтось колись вислухав і мене. А вони сиділи на кухні півтори години. Говорили не про інцидент, про війну, про бабусь, про радіо, про старість, яку не треба приховувати під фільтрами. А перед тим, як піти, він запитав: «Ви правда хочете ще раз поїхати до Черкас? Там моя Надя, подруга юності. В неї серце вже не те. Я їй пообіцяла, що приїду, не знаю, чи встигну». Артем кивнув. «Я вас відвезу особисто, на машині і без дії». І вона засміялась, вперше за весь вечір. «А у вас, виявляється, є душа. Просто глибоко захована, за протоколами. У всіх є», – казав він. «Просто іноді треба, щоб хтось її витягнув. Надю, відчиняй, я ж казала, що приїду. Марусю, ти що, з телевізора вийшла?» Дві старенькі стояли одна навпроти одної в старій хрущовці в Черкасах, одна зі зморшками на руках і поглядом, у якому оселилась тиша, інша з очима, які ще пам'ятають танці під «Коли цвіте папороть», обнялись довго, мовчки, так, ніби дотягнулись до чогось, що залишилось в минулому і чекало лише них. Артем чекав в машині, приніс у термосі чай, бутерброди, солодке, залишив і зник, не для камери, не для посту. Він знав, цей момент не для чужих очей. Я думала, ти не доїдеш. Мене ж вигнали тоді, Надю, не з рейсу, з поваги. Але тепер, тепер я знаю, що навіть маленька бабуся може щось змінити.
Вони говорили про дітей, про зиму, про ціни на гречку, про те, як світ став швидким, а руки повільні, і про те, як важливо іноді просто дати людині право бути. А в цей час на київському вокзалі, біля того самого віконця, де все почалось, почали прибивати нову табличку «Віконце для готівки», допомога консультанта за запитом. Поважаємо кожного пасажира. Хтось зняв фото, виклав з підписом «Пам'ятаєте ту бабусю? Завдяки їй тепер так». На наступний день в одному з потягів провідниця побачила літню жінку, яка розгублено тримала купюри. «Давайте я вам допоможу. Ми тепер маємо окремий пункт для таких, як ви. Бачили Марію Семенівну? Вона зробила це для нас». Жінка розплакалась. А я думала, ми вже нікому не потрібні. У Фейсбуці з'явилась нова сторінка «Готівка, гідність». Туди люди надсилали історії про схожі випадки, але тепер не про приниження, а про допомогу, про те, як хтось заплатив за бабусю, як хтось став між нею і системою. «Я не вірила, що щось зміниться», – сказала Марія, дивлячись у вікно потяга, що віз її назад. «Але, здається, ми ще не остаточно зламались», – відповіла їй кондукторка, «бо поки є такі, як ви, ми ще тримаємось». І того вечора вона заснула спокійно, без новин, без телевізора, з єдиною думкою – можна бути маленькою і все одно залишитись великою. У поштовій скриньці лежав конверт, справжній, паперовий, не електронний, відправник – Офіс президента України. «Що це таке?» – запитав онук, побачивши бабусю з білим листом у руках. «Лист чи якась повістка?» Марія Семенівна сіла за стіл. Розпечатала акуратно, ножицями. В листі подяка, не шаблонна, жива. «Пані Марія, ви нагадали нам, що цифрова держава не лише про швидкість, а й про людяність. Ви не просили змін. Ви стали зміною. Дякуємо за вашу гідність. Підписано особисто». «Боже», – прошепотіла вона, а я думала, про таких, як я, вже ніхто не пам'ятає. Онук мовчки обійняв її. «А знаєш, бабцю, в нас в школі сьогодні писали твір про тебе. Ну, не прямо про бабусю Марію, а про одну бабусю, яка не мала смартфона, але мала серце. І вона зробила більше, ніж багато з тих, хто щодня в онлайні. Можна я прочитаю?» Марія слухала. Сльози котились повільно, безшумно, бо то були слова, яких вона чекала не від телевізора, а від майбутнього покоління. «Я не герой. Я просто не погодилась мовчати», – прошепотіла вона. «Іноді цього достатньо».
Через кілька тижнів на тому ж вокзалі, де все почалося, на лавці сиділа інша бабуся. Тремтіли руки, купюри падали на землю, люди проходили повз. Аж поки один хлопчина в худі підійшов і сів поруч. Вам допомогти, бабусю? Нічого страшного. Я колись теж не міг з тим всім розібратись, але то не біда. Він допоміг купити квиток, записав на папірці номер платформи і провів її до віконця. А зверху графіті, те саме. Не смартфон робить людину, а пам'ять про неї. Марія Семенівна про це не знала. Вона сиділа вдома, в'язала і думала тільки про одне. Добре, що не промовчала. Ваша бабуся не має дії, ваш дідусь не розуміє Q R-коди. Не смійтеся, не проходьте повз, бо завтра на їхньому місці будете ви. Підпишіться на наш канал, бо ми розповідаємо ті історії, про які інші мовчать.